Вилучили лише телефон. Принаймні таку відповідь ми отримали від депутата ЛуцькРади Романа Бондарука після скандальних обшуків НАБУ у Луцьку, зокрема й в луцького міського голови Ігоря Поліщука, які проводили дев'ятнадцятого грудня в межах кримінального провадження щодо голосування за гроші в користь забудовника по земельній ділянці під колишньою Сніговою королевою. Тоді Поліщук запевняв, що в нього нічого не вилучали. Так само і Бондарук певнив, вилучили лише мобілку.
Чи НАБУ вилучали якісь речі от конкретно у вас?
Е, В мене вилучили телефон. Якісь, більше ніяких речей, які стосувалися би е, тої справи, яку вони розслідували, мене не вилучали.
Одначе, як стало відомо з ухвали Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду України від третього лютого дві тисячі двадцять шостого року, окрім телефону, під час обшуків вилучили і сто сорок тисяч доларів з депозитарної скриньки в банку, і десять старовинних монет та ще й люксовий годинник. Детективи ще на початку січня дві тисячі двадцять шостого хотіли арештувати ці виявлені речі у Бондарука. Проте слідчий суддя відмовив в арешті, тому прокурор подав апеляційну скаргу на таке рішення і підкріпив її новими доказами. Сам депутат каже, тоді в коментарі журналістам не згадував про ці кошти, аби не привертати увагу, напевне, маючи на увазі якихось грабіжників.
В січні наші колеги з Конкурент ТВ брали у вас коментар щодо обшуків, арештів, і ви тоді їм казали, що у вас вилучали лише телефон під час обшуків.
Будь ласка. Так.
Але з тієї ж самої ухвали, про яку я згадував раніше, то стає зрозуміло, що там було і інше майно.
Так.
То хотіли б, хотів би дізнатися, чи бува не злукавили ви тоді в коментарі моїм колегам.
Ну, а що я мав лукавити? А, про що ви запиталися, я чітко сказав, що в мене вилучили. Вас, ви думаєте, що в мене є обов'язок доповідати вам, що, що з мого майна, на можливо, це мої приватні кошти, я не хочу про це говорити вслух. Ви знаєте, що це якби кошти, вони не приховані, вони в мене будуть в декларації. Ви подивіться на мої декларації, за, за чотири роки це більше, ніж двадцять мільйонів гривень. Тому, ну, слава Богу, я маю е, достатньо заробітку, який враховує ці, ці гроші. І не збираюся їх публічно опубліковувати, щоб до мене хтось потім прийшов.
Ці кошти, каже обранець громади, таки задекларує. Ну а куди вже діватися, якщо про них все одно вже знає НАБУ. Так само, як і про будинок співмешканки, яким користується Бондарук, і в якому під час обшуків виявили пакет з грошима, а саме двадцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят євро, тисяча шістсот доларів США та сто шістдесят п'ять з половиною тисяч гривень, які панянка чомусь захотіла викинути, якби її не зупинив детектив. Цих грошей детективи не чіпали.
Натомість представник Бондарука стверджував, що скриньку в банку чоловік відкрив у дві тисячі двадцять п'ятому, а тому й не відобразив її в декларації. Але за версією правоохоронців, вона у нього ще з кінця дві тисячі двадцять другого року. А протягом дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого року тільки він мав до неї доступ і відкривав її протягом цього часу аж п'ятнадцять разів.
Ці факти свідчать про умисне приховування грошових коштів та майна, що знаходились у депозитарній скриньці, а також це може свідчити про ймовірну наявність у його діях ознак декларування недостовірної інформації чи незаконного збагачення.
Прокурори згадували, що вони аналізували ваші декларації і ваші банківські рахунки і стверджували, що ваших коштів по рахунках і того, що ви декларували, не вистачило би, щоб зберегти сто сорок тисяч.
Якщо ви, якщо ви, дивіться, це припущення. Дивіться, це припущення їхнє.
Тобто ви, ви, ви вважаєте, що вони помиляються?
Це їхнє припущення. Ну, з- я не вважаю, я знаю, що вони помиляються, тому що вони зробили недостатній аналіз для того, і суд першої інстанції про це їм сказав.
Але суд другої інстанції став на їх сторону?
Е, Він не став на їх сторону, він став на сторону того, що дав їм можливість, якщо у вас є якісь здогадки, можливо, розслідувати, то, будь ласка, розслідуйте. Він не став, він там, якщо ви прочитаєте уважно, можете прочитати уважно, то він не став на сторону і не стверджує, що не, недостатньо, тому що він не міг про це стверджувати, бо немає е, е, ніякого документа, який би ствердо сказав би.
Угу.
Попри все, суд таки задовольнив апеляційну скаргу прокурора частково, арештував мобільний телефон обранця та сто сорок тисяч доларів, золотий наручний годинник «Женев», жіночий перстень і десять старовинних монет, які були у банківській скриньці. Проте залишив чинною відмову в арешті коштів, які знайшли під час обшуку у будинку його співмешканки. А що буде далі з рештою майна, як то кажуть, з Божими молитвами
І прости нам сьогодні наші діла, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
час покаже.